Привіт, мої маленькі друзі! Я дуже радію весні і тому, як все навколо оживає. А ви радієте весні? Дітки, навесні всі дуже зайняті. Подивіться, скільки добрих справ роблять дорослі, щоб стало ще краще та красивіше. Малята, хто це? Що він робить? Садівник квіти садить, дерева поливає. Так, садівник садить гарні квіточки, щоб було барвисто, і молоді деревця, щоб повітря було чистим. Він поливає рослинки, щоб вони добре росли. Ось його помічниця Лійка. А це хто? Що він робить на городі? Городник землю копає, щось садить. Це городник. Він готує грядки, щоб посадити смачні овочі, моркву, капусту, огірочки. Він сіє маленьке насіннячко в землю. Йому допомагають лопатка та грабельки. А хто це так старанно прибирає? Двірник сміття збирає, листя. Це прибиральник. Він дбає про чистоту на вулицях та парках. Збирає опале листя та сміття, щоб було гарно та охайно. Його помічник – віничок. А хто це на великому тракторі? Це фермер. Він оре землю на своєму тракторі, щоб посіяти зерно, з якого потім виросте хліб, яким ми ласуємо. Дякую вам, мої маленькі помічники. Ви сьогодні дізналися про важливі справи, які роблять дорослі навесні. Ми допомагали садівнику, городнику, прибиральнику та фермеру. Пам'ятайте, що кожна праця важлива і потрібна. До нових сонячних зустрічей!